Служив, повернувся і знайшов своє місце в команді. Сьогодні у нас в гостях Вадим Гулін, регіональний менеджер фарби «Kolorit». Дякую, Вадиме, що погодилися на сьогоднішню розмову, і відразу хочу почати з такої з вашого знайомства із аудиторією. Розкажіть трішки про себе та про вашу службу.
Ну, звати мене Вадим, працюю в фірмі «Фарби Kolorit». Мобілізували мене трошки більше року тому. Основна моя задача була бути водієм автомобільних транспортних засобів, не знаю, як сказати, був водієм і виконував різні завдання, які пов'язані з цим.
Що вам найбільше запам'яталося із моменту вашої служби?
Все-таки це дружня атмосфера побратимів. Побратими були і з тилу, і з фронту. Ми, ну, всі ми люди, українці дуже добра нація. І ми, ну, завжди були як одна велика родина. Український дух незламний, і я скажу, що ну, це, мабуть, основне, що і підтримує настрій і життя, я не знаю, всіх нас, і тих, хто служить, і хто не служить, і ті, хто повернувся зі служби.
Чи була у вас якась така історія, можливо, цікава, життєва, про яку ви можете розказати, яка найбільше вразила вас?
Коли ти служиш, хороших історій багато не буває, може, навіть їх мало. Діти плачуть, матерки плачуть, жінки, чоловіки плачуть, які йдуть на війну. Ну, емоції печальні в цьому плані.
Що було найскладніше під час служби? А, можливо, навіть не фізично, а психологічно?
Фізично це навчання були, звісно, звичайно, складні, коли ти так місяць на тяжких умовах проходиш учебку, постійно копаєш, стріляєш, бігаєш. І, ну, морально не так складно, тому що я срочну службу служив, я був до цього якось трош, трішки, можливо, підготовлений. Відрізок часу невеликий, але складний.
Ви пішли служити під час Великої війни. Що відчувалося тоді і чи було вам, ну, страшно, так як ви вже мали військовий досвід?
Е, Страшно, звичайно, було, але е, коли ти служив срочку і зараз, це абсолютно різні речі, тому що ти там молодий хлопчина і ти в мирний час просто служиш і виконуєш свої якісь задачі, які тобі поставлені. То зараз це ти йдеш служити здоровий дядько, і ви не просто виконуєте якісь завдання, відсутність поняття того, що в тебе буде в, в майбутньому. А тут ти думаєш просто про сім'ю, як там твоя сім'я без тебе, коли вони одні вдома, а тут шахеди, ракети, а ти далеко від своєї сім'ї не можеш там якось прямо зараз фізично їх е, захищати. То це різні речі.
Як змінилося ваше сприйняття звичайного життя?
Та я став, мабуть, е, прийшла переоцінка цінностей, почав більше любити, поважати речі, які для всіх людей більш повсякденні. А тут ти просто радий, тому що ти можеш Спати вдома, бачити сім'ю, розмовляти з друзями, пити Кока-Колу.
Є щось, що стало для вас символом війни? Якийсь момент, думка, подія, конкретна людина, можливо?
Надихав в свій час Залужний всіх нас, і от, мабуть, його Йода маленький джедай, він, мабуть, багатьох людей надихнув. У мене також є маленький Йода.
Чи змінилось ваше життя після повернення додому, і якщо змінилося, то як?
Особливо ніяких змін не відбулося, тому що мене сім'я любить, я сім'ю люблю, на роботі я людей люблю, колег своїх колеги, мабуть, мене також люблять. І тепло колектива на роботі, і рідних та батьків вони, скажімо так, не дали не відбутися якимсь, ну, подіям, як сказати, в негативному напрямку в моїй голові чи в житті.
А чи легко було знову увійти в ритм цивільної роботи?
Легко, легко. А опять же скажу, що я дуже люблю свій колектив, своїх колег на роботі. Вони максимально тепло зустріли, привітали. І навіть якщо ти щось забув, скажімо так, в своїй роботі, якісь навички втратив, то все швидко, скажімо так, на, на свої місця стало.
А чи є щось, що навпаки було важко, через якийсь, можливо, такий в роботі саме рубіж переходу?
Важ, не то, що важко, але, скажімо так, розуміння для деяких людей, то якісь є проблеми, які вони вважають першочерговими, і це дуже страшно, а ти вже дивишся на це з іншого і думаєш, це мелочі житті, а не проблема. Всі проблеми, які вирішуються там телефонним дзвінком або розмовою, це не проблеми взагалі.
Чому ви повернулися саме в фарби Kolorit?
Бо я люблю цю команду, і мені з ними легко спілкуватись, легко працювати. І я б, мабуть, на іншій якійсь фірмі не зміг би, ну, так легко після Збройних сил, ну, так легко, ну, знову почати працювати. Ну, вони, от, це все та золота середина, що тримає тут, ну, це колектив.
А скільки років до мобілізації ви пропрацювали в Kolorit?
Е, мабуть, десь від полутора до двох з половиною років, десь так. Ну, на різних посадах, але припрацював.
Наскільки важливо українському бізнесу інтегрувати в свої робочі колективи військових, які повер... стараються повернутися до цивільного життя, які зараз уже демобілізовані?
Я думаю, це максимально важливо для українського бізнесу, тому що люди, які е, прослужили в армії в цей час, ну, коли війна, То це максимально відповідальні люди, і вони не бояться труднощів. Ці люди будуть максимально працювати, вони будуть віддаватись роботі, і вони будуть старатися заробити гроші. Тобто вони будуть заробляти гроші і собі, і компанії. Тому що людина, яка слухала накази командирів, то е, спілкування з керівником для нього буде це просто пісня. <laughs> Бізнес і повинен допомогти цим людям, е, тому що якщо не
А як бізнес може їм допомогти? В плані не просто тим, що відкривати нові вакансії, а можливо якось роботою із такими людьми додатковою, а психологічною допомогою, правильним налаштуванням самої робочої команди.
військовослужбовці, які потрапили вже в мирне життя, у хлопців все вийде. Це, скажімо так, робота, опять же, повторюсь ще раз, ейч ар і кадрових спеціалістів.
Що б ви сказали своїм військовим побратимам, які планують повернутися до цивільної роботи?
Я їм хочу побажати, щоб у них все вийшло, тому що повернутися з армії в цивільне життя це, по-перше, дуже непросто, то або за станом здоров'я, або ще щось, не дай Бог, гірше. То я їм бажаю, щоб у них все вийшло, все гладко пройшло, і вони знайшли роботу своєї мрії, колектив своєї мрії, де їх будуть любити і поважати, як мене на моїй роботі.
Що ви тепер найбільше цінуєте у житті і в людях?
Я в людях завжди цінив і поважав це чесність і повагу один до одного. Якщо цього не буде, то не буде ніякого нормального, ніякої нормальної комунікації і, і праці ніякої не буде без цього, без взаєморозуміння і поваги один до одного. Це насамперед. Люди повинні друг друга поважати і спілкуватись так один з одним, як ти хотів би, щоб з тобою спілкувалися. Тобто це завжди так, і так повинні і військові один з одним спілкуватись, командири. Я хочу сказати, що мої командири зі мною на ви завжди спілкувалися, і я тих людей згадую добрим словом, і то були класні військові, і я їм дуже вдячний.
Ми переходимо більш до такого особистого блоку запитань. Чи є щось із армії, що ви зберігаєте? Якийсь фото, значок, сувенір, щось таке дуже миле і близьке вашому серцю?
Йоду. <laughs> Йоду на своєму військовому піксельному рюкзаку. А так.
Вам його хтось подарував? Чи як він у вас о, опинився?
Ні, я сам собі його придбав, дуже він мені сподобався, мені просто цей персонаж.
Який колір сьогодні про вас?
Білий. Білий колір – це про мене, я дуже люблю білий одяг, білі футболки, біле взуття. І це колір чистоти.
Що хотілося б, щоб у нас завжди було.
Про що мрієте зараз?
Е, Я мрію, щоб нарешті в нашій країні настав мир, злагода, і ми всі зуміли досягати своїх цілей, які ми собі поставили ще до того, як почалася ця негативна історія, ця війна в нашому житті. Я хотів би, щоб, ну, все у нас наладилось і було добре.
І на цій позитивній ноті ми вам дякуємо за наше спілкування і прощаємось до нових зустрічей.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!